Доброго ранку, любі дівчатка та хлопчики. Діти, а хто це до нас в гості завітав? Ви її впізнали? Так, це сорока. Вона просить допомогти приготувати кашку для її малят. Допоможемо сороці. Сорока ворона кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала. Кашку із манки діткам до сніданку в миски насипала, діток годувала. Цьому дала, і тому дала, цьому дала, і тому дала. А одне не захотіло, фур-фур-фур і полетіло. Кар, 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 дякую вам, малята, що допомогли мені приготувати кашку, але мені вже час поспішати. До побачення. Кар, кар, кар.